Radio UA Chicago.
Розпочнемо з актуальної інформації про нові правки щодо закону про мобілізацію. За рішенням президента, демобілізація можлива після 36 місяців служби. Саме за таких умов підтримав правку оборонний комітет. За словами нардепа Олексія Гончаренка, він пропонував, щоб демобілізація відбулася без додаткових рішень Ставки Верховного Головнокомандувача. Однак депутати його правку не підтримали.
Також оборонний комітет відхилив правку щодо бронювання військовозобов'язаних, які отримують зарплатню від 35 тисяч гривень. Були окремі пропозиції щодо бронювання осіб, які отримують високу зарплатню та сплачують податки, але вони були відхилені навіть без обговорення, розповів коментарі в соціальних мережах нардеп Ігор Копитін.
Отож, вже завтра комітет у Верховній Раді завершить розгляд усіх правок до закону про мобілізацію, повідомив нардеп Железняк. Сьогодні комітет з питань безпеки дійшов по законопроєкту про мобілізацію до 3518 правки.
Ну а близько 40 тисяч жителів Прикарпаття офіційно у розшуку поліції за неявку до ТЦК. Людина потрапляє до системи «Оберіг», якщо проігнорувала повістку, не стала на облік чи іншим способом ухилилася від призову, розповів в інтерв'ю газеті «Західний кур'єр» заступник начальника Івано-Франківського обласного ТЦК і СП Роман Бондар.
Radio UA Chicago.